Пане Артеме, до останнього часу ви, як виконувач обов'язків міського голови, працювали без заступників фактично. Сьогодні були ухвалені кадрові рішення. Якщо можна, прокоментуйте, будь ласка.
Ну, один заступник залишився, це Станіслав Поляков Станіслав Васильович, це заступник якраз з освіти та медицини. Сьогодні було проголосовано ще два заступники. Ну, скажу так, це Бикова Ріма і Кузнєцов Артем. Кузнєцов Артем – це голова Ради волонтерів, Бикова Ріма – це фаховий юрист, адвокат. І хотілося б зазначити, що жодної там відношення до любої політичної сили вони не мають. Вони обиралися як дійсно фахівці. Фахівці в певних напрямках будуть покладені обов'язки, розподіл обов'язків, тобто за їхніми напрямками.